Друзі, привіт! Ну що ж, настав новий день, середа. Приїхав я з Чернігова. шість сорок на годиннику. Включаємося сразу в бой. Не можна, не можна простаювати, потрібно заробляти, особливо вранці. Е, що в мене вийшло по розходу? По розходу в мене вийшло, як я і говорив, дев'ятсот гривень. Туди і назад. двісті, майже сімдесят кілометрів. Туди і назад. На дев'ятсот гривень. Тобто, ну, пойдет. Сон, конечно, в автомобілі не лакшері, але, як то кажуть, можна було б. Якби ще пледик, було б, в принципі, чудово. Під ранок уже, як то кажуть, ближе до п'ятої години трошечки вже відчув холод. Як не як там трошки сніг випав, але він бистренько, як, як випав, так і розстав, розтаяв. От, що у нас? Повітряна тривога, замовлень немає. Щось ні на Києві, ні по місту немає замовлень. У нас в місті я помітив, що коли я прокидався до Нового року о п'ятій годині, до шостої взагалі глухо, дуже-дуже рідко, коли до шостої години якесь одне-два замовлення бувало. Один день колись був перед Новим роком, напевно. Ні, тижні за три до Нового року, так. Е, що я опять і прокинувся, і замовлення пішли за замовленням. Тобто я вже на восьму ранку мав касу тисячу гривень по, по місті, тобто за три години це взагалі прекрасний результат тоді був. Я тоді на другий день став, на третій день став, а, як кажуть, фігушки, не так сталося, як гадалось. Потім взагалі якась просадка ранкова пройшла. Тобто до сьомої години можна було і не виїжджати. Тобто, там, до, до шостої взагалі нічого, до сьомої там одне-два замовлення за годину, а з сьомої вже розпочиналася робота. Вот. Подивимось, сьогодні буду теж в місті працювати, подивимося, що вийде. В планах попрацюю до обіду. В обід поїду відпочину все ж таки, тому що не спавши майже, не відпочивши, не купаний, нічого. Потрібно привести себе до ладу, трошки перепочити і ввечері вийду, як то кажуть, на вечірні коефіцієнти, на вечірні замовлення. Надіюсь, що щось та й вийде все ж таки. Вот. Ну, в принципі, поки що без ексцесів. Правда, військовий багато чого розповів цікавого. Як кажуть, в них своя дискотека, у нас тут своя дискотека. Ніхто нікого не засуджує. Хто як може, як то кажуть, так і, так і живе. Вони там якось намагаються жити, ми тут якось намагаємося жити. Якось лежав в автомобілі, собі подумав, блін, невдобно, все, все те саме.
А потім якось подумав, як же там пацанам в окопах, блядь, взагалі там не те, що неудобно. І, як кажуть, і чорту до війни би не, не побажав би цього. Але все ж таки, я думаю, що не в самих гірших умовах. Хоч якби там не було, типу раб ти чи не раб, але все ж таки краще бути тут, аніж тама. Тому що, як він каже, кожного дня живемо як в останній. Вони намагаються про це не думати, але вже в них така філософія, що вони вже про це не думають взагалі. Тому що якщо ти про це думаєш, то ти вже живий труп. Тобто він так і розповідає, що ті, хто про це думають, все, їм, як кажуть, залишилось недовго. Або до наступного виходу, або, або все. Тобто, ну, жди, як то кажуть, печалі. Що ж робити? Замовлень немає, хочеться працювати, а замовлень немає, а? Куди їхати, не зрозуміло. Болт я не вмикаю, бо зараз почне сипати замовлення на Київ. Я на Київ не хочу їхати. Увімкнув уклон, а уклон щось геть мовчить. До речі, тимчасово мене, я так розумію, тимчасово е- не забанив, але типу використав ліміт по завантаженню відео на YouTube. Написав мені YouTube, типу, що перевищений ліміт, пройдіть верифікацію, перевірку, типу там або за паспортними даними, або за даними фото. От, перевірка триватиме добу. Через добу побачимо, що вони скажуть, розблокують, не розблокують. Бо як кажуть, робити нічого було, так наче там запілювати відосики, блін. YouTube сказав: Дімончик, перепочинь. Ну нічого. Дивлюся по відосикам, що вони ледве набирають там, деякі набирають там трішки більше ста переглядів, деякі там по три, по п'ять переглядів, а відосик з бі ем ве так взагалі там вистрелює там вже. Я дивився о другій ночі, це вже було там сто п'ятдесят переглядів. Що там зараз, я не знаю. Не передивлявся, але якось походу БМВісти трішечки на мене ображаються. Або небайдужі люди репостять, за що їм велика вдячність. І нехай світ пізнає, хто такі БМВісти. Щоб не думали, що вони цар гори. Вони звичайні люди, як і ми, і нічого. Я коли бачу Д Т П за участі бі ем ве, а ще найкраще за участі двох бі ем ве, то в мене аж на душі, як кажуть, бальзам на душу. Прекрасно, думаю, на два придурка менше.
Особливо в Києві їх просто неймовірно. Був якось на тому тижні, це п'ятниця була. Не на тому тижні, а через тиждень, виходить, там півтори неділі назад, п'ятниця це була. Вечір, і я по одному замовленню нарахував три аварії за участі бі ем ве. Одна аварія бі ем ве з бі ем ве на перехресті не поділили світлофора, а дві аварії бі ем ве Toyota, а одна бі ем ве я не скажу з ким, не, не пам'ятаю, але те, що їх там було троє, то факт. Ну нічого, менше буде все ж таки пацанів зі стальними горіхами. Будуть звичайні люди, пересядуть на реношку і скажуть, ну вас в баню з вашим бі ем ве. Добре, не будемо тут філософствувати, будемо їхати працювати. Стараюся скрини повставляти з пробігом, замовленнями все і все інше. По вчорашньому дню вийшло двадцять замовлень, плюс одне на Чернігів. Ну, таке собі, можна було б краще, але в принципі, якби з цим замовленням, то я і, можна сказати, перевиконав план. Тобто там вийшло е, сто шістдесят кілометрів, це по заправці десь плюс-мінус десять літрів, це п'ятсот гривень. Тобто дві тисячі вісімсот мінус п'ятсот це дві, хай там дві тисячі триста, дві тисячі чотириста. І получається тут тисяча сімсот. Тобто три з половиною тисячі все-таки вийшло заробити. Я вважаю, я вважаю, це дуже-дуже прекрасно. Ось ось ще один придурок на бі ем ве намагається на заправці пересікти подвійну суцільну, блядь. Да. Ну ладно, побачимо. Все, не прощаємося, до нових зустрічей. Прийшло ось таке коротеньке замовлення, три кілометри, сто двадцять три гривні, по місту полетіли. Ну що, виконав перше замовлення. Був це чоловік. Це дуже добре. Я вірю в прикмету, якщо перший, скажімо так, перша поїздка буде з хлопцем, то день буде вдалий. От. Чоловік гуманітарій, деміньор, хто знає. Гуманітарне розмінування. У них сьогодні командировка, від'їжджають до Харкова. Будуть щось десь там розміновувати, так сказати. І ще рішив сьогодні, напевно, порахувати чаєві. Цікаво, бо я таких не рахую особливо, там, ну, дають, дай дають, окей. От, плюс-мінус там, які суми запам'ятовуються, складають там і виходить там сто, сто п'ятдесят, може, гривень. А це вирішив сьогодні порахувати чаюху, що вийде, наскільки нас в Броварах щедрі, так сказати, е- райдери, да?
Тому підрахую і все вам, як то кажуть, видам на гора. Але це не, скажімо так, не постійно, не стабільно. Сьогодні може бути чаюха, завтра не може бути чаюхи. Тут вже як вийде. Чого я так вирішив сьогодні порахувати, бо перше замовлення сто двадцять три гривні, дав сто п'ятдесят, каже, будь ласочка, типа, гарного дня. Я думаю, о, прикольно, перше замовлення, чоловік де ще з чаюхою, значить сьогодні должно бути все добре. Тому порахуємо, підрахуємо і подивимось. А зараз замовлення висять на Київ, на Київ я не поїду. Хай їдуть ті, хто бажають працювати в місті Києві. А ми працюємо вдома. Все, на зв'язку. Продовжуємо. Так, підбиваємо маленькі підсумки ранку. Розпочав я роботу о шостій сорок. Зранку тихо було, незважаючи на повітряну тривогу. Пропрацював я, зараз у нас десята сорок, це виходить три години, да? чотири години. чотири години пропрацював і каса тисяча сорок гривень. чотири години, тобто двісті п'ятдесят гривень година, двісті шістдесят. Це, да, це, це фіаско. Але, скажімо так, з розрахунку того, що я вчора розпочав о десятій, то в принципі, можливо, би було б і добре до вечора. Але я їду відпочивати, бо я вже відчуваю, що мені прийшов Аліс капут. Я вже не в стані працювати. Тому буду допрацьовувати вже після обіду, не знаю, напевно, після четвертої, може після третьої. Зараз треба і поснідати, і пообідати вже, і відпочивати, перепочити, і ввечері в бой. Дивлюся, в Києві коефіцієнти, там, напевно, плюс три чи ікс три. Напишіть, будь ласка, які коефіцієнти в кого, які були максимальні, цікаво. Що я пропустив? Бо я розумію, там можна було б за ранок два замовлення взяти і їхати відпочивати, а не десяток тут по місту ганять. Але це мій вибір, я ні про що не шкодую. Що маю, те маю. Пробіг на ранок шістдесят кілометрів. Тобто плюс-мінус коефіцієнт у нас виходить десь п'ятнадцять гривень кілометр. Ну, мало чи багато, ввечері будемо бачити. Підіб'ємо підсумки, порахуємо. А поки що я відпочиваю. Все, до зустрічі. Продовження до ранку хочу показати салон за вчора і сьогодні. Наскільки він брудний. Просто пиздець.
Просто капець. Хімчистка, так сказати, плаче по ній. Ось така моя ласточка, яка заробляє нам на життя. Все, друзі, всім до зустрічі. Привіт ще раз, друзі. Ну що ж, по сьогоднішньому дню. Прогуляю я сьогоднішній день, а точніше я його проспав. Прокинувся я о п'ятій вечора самостійно. Дивлюся, що все пропало. Приїхала дружина, почала нагибати. Каже, скільки можна спати, ти, каже, бездар. Висказала мені, так сказати, за мої вечірні покатульки. Каже, десь ти їздив, з кимось ти гуляв. Я говорю, та ти що, з ума сошла, кажу. І нет, і все. Ну, коротше, для того, щоб заспокоїти дружину, прийшлося їй сьогодні ввечері, так сказати, трішечки по, е, приділити часу, позабавляти, скажімо так, приділити більш, більше трошки часу сім'ї. То я сьогодні ввечері не працюю. То так і залишається по сьогоднішньому дню тисяча гривень на шістдесят кілометрів. Ну нічого, завтра зранку в бой, а там буде видно. Ну, а так, в принципі, я бачу, що дощик іде, робота начебто і є, але, але не для мене. Вона десь є, але не для мене. Такі бізнесмени, як я, напевно, не заслуговують на такі вечірні жирки, коефіцієнти і все інше. Добре. Не сумуємо. Гарного всім вечора. П В О у нас молодці. Да, печаль, так сказати, що страждають мирні люди, але це війна, нічого не поробиш. І, і поради ніякої нікому не дасиш. Хто хоче виїжджає, хто хоче сидить вдома, але маємо те, що маємо. Будемо триматися. Добре, друзі, гарного всім вечора і до нових зустрічей. Всім пока.
Відвезіть Коломию, скільки буде коштувати?
тисяча двісті п'ятдесят гривень.
Та як тисяча двісті п'ятдесят гривень? Та автобус дев'яносто гривень бере. Що ви такі ціни ставите? Ви що, офігіли вообще?
Буде мені того пиздів, за скільки я маю їхати.